Віталій Баталій Шахів грає проти офіцер Дан. Німеччина, рейтинг 2974. Буде норвезький захист. Якийсь час я його пограв. Добренько. Трошки ще щось пам'ятаю. Ну, тут F3 непогано навіть. Такий гамбітик. Це може теж нормально, не пам'ятаю. Так рідко грали. Це якийсь час втрачає суперник. Окей, якщо. Ну, це 5, він сюди піде. Ні, як він туди піде? Тут же ж проблема. Значить, це 4 не дуже хід. Ми встигаємо все-таки за ці центральні поля зачепитись. І не від'їв нашого центрального пішака, який неприємний дуже. Забирає поля у його позиції. Так. Проблемки тут з королем. І слоном. А, тьфу. А я то думав. Ти мене надурив. Окей. У нас ще пару фінтів є. Динамічний. Міняєшся. Добре, не буду сильно там викаблучуватися. Чи можу? Добре, заберу просто.
Тут два слони провисни і король. Давай шах, щоб твій там король далеко не пішов. Шов. Не пішов. Є проблемки трошки в мене. Велика купа пішаків, треба їх якось підірвати. Його ідея піти сюди, типу. Тебе король зі слоном не вдало стоять. Такого нема ходу, щоб використати зв'язку. Якщо йому зроблю тут всі слабкі пішаки, то буде ок. З іншого боку, він може все рівно сюди піти. Треба думати. Да, він іде тут. Ну добре, давай так тоді. Швиденько. Туру сюди, скоріше за все. Може, візьму. Легше було трошки. Турою б'єш. Якщо я так пішов. Туди якийсь. Так. Так, так. Так, так, так. Я ще місклікну. Тільки що місклікнув в одній партії. Давай ще в цій місклікну. Так, ну у нього буде тут небезпечний пішак. Він його може від'їсти.
Короля треба швиденько штовхати кудись. Або з'їсти цей фланг і туру віддати за пішака, не знаю. Це складно. Тепер треба вилку не зівнути. Такий хід. Ну, давай h5. Не знаю. Зараз зайду за цим пішаком, мабуть. Активізуйшн. Добре, пішачок на b6, не дає так просто кудись іти. Угу. Тут уже погано, звісно, у нього якась позиція. Треба було швиденько тут щось робити, а так це виглядає не дуже. Не, король дуже активний. Єдиний шанс — це вилка, знову ж таки. Я ж не зобов'язаний підставлятись. Я вмію це робити, звісно. Так, от, наприклад, зараз не можу сюди йти. Да? Тепер можна і в ендшпільок перейти. Із зайвим пішаком віддаленим. Можу тут навіть так зіграти. Да, дякую. Цікаво, але в дебюті суперник, звісно, дуже вільно себе почував. 80 на 89. Да, це 4, значить, поганий хід. А я то думаю, що зі мною так мало грали. Значить, тому що це поганий хід. І знову хід пішаком. Не знаю, G4 для слона, типа, не забрав поле. Відразу по центру. От у нього є тут центр, так? Це його перевага. Але після ходу c4, c3 був би укріплений центр. Не так просто було б підірвати. А тепер удар по базі пішака Е5, як казав Німцович. І все, і виграв пішаковий так. Так надто швидко.
І не втримується центр. Не втримався центр. Якісь різкі ходи, ще слон забрав на c5. Чорна діагональ, все. Так, все-таки треба було щось інше шукати. От кінь c4 навіть було краще. Краще було b6 спочатку прогнати. А якщо так, то тоді кінь d3. Ага, і тут все рівно подвійний удар. Угу. Добре, це ініціатива, тут треба думати, рахувати. Це бліц, нема часу шукати кращі ходи. У нього була хороша гра тут, зв'язана з цими пішаками. Ми швидко надвинулись, і пішак на d5 здавлює, і на b5 здавлює позицію. Так, а тут, ну, він грав на цю пастку ще десь отут хотів піти. Типу, от після b6 от він вже чекав, чекав, але проблема, що от просто так піти не можна, так як втрачається тут по лінії є щось. От він почекав, нічого не знайшов, все рівно туди пішов, але це просто розміни. Так як в мене матеріалу більше, зайва якість, розміни на мою користь. І пішак просто йде, відволікає короля, і ми потім тут все з'їдаємо і йдуть ферзі. Такий план.